Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». А сьогодні наш відеосюжет про волосся і фізіологію. У свій час ми говорили з вами про те, що коса – дівоча краса, але сьогодні, на мою думку, ви отримаєте деяку інформацію, ну, можливо, не зустрічалися з такою. Для мене особисто вона цікава. Насамперед я спробую розкрити чи розвінтити міф про те, що кажуть. Часто дуже мити волосся – це шкідливо. Не так це. Тому що незалежно від того, чи раз в день, тиждень мити волосся, чи більше, чи менше, а кожної доби волосся ми втрачаємо від 60 до сотні волосинок. Уявляєте? Від 60 до сотні волосинок. Далі. Відомо, що на місці тієї волосинки, яка випала, виростає нова із волосяної цибулинки. Одна цибулинка за життя людини здатна народити 30 таких волосин. Ще дуже цікавий факт. Чим коротше волосся, тим швидше воно росте. Довше не так, а от коротке, виявляється, що за місяць коротке волосся відростає на 1 сантиметр, в той час, як за цей самий період довге волосся тільки на пів сантиметра. Уявляєте, в 2 рази повільніше. Що ще цікаво? А те, що у чоловіків волосся удвічі товстіше, ніж у жінок. І волосся входить до трійки чемпіонів по росту. Виявляється, що тільки після нігтів воно не так швидко росте і росте протягом усього нашого життя. І цікаво помітили учені, що якби волосся не випадало, і якби волосся не стриглися, то уявіть собі, що за все життя на голові у нас виріс би шлейф завдовжки. Не дивуйтесь, я, наприклад, 725 кілометрів. І повинні ви пам'ятати, що волосся найкраще росте від 16 до 24 років. Це бум його зростання. Тепер ще одне. Спитаєте, з чого ж складаються наші волосинки, наше волосся? В основному з білків. Всього 3% води. А ще є там, знаєте що? Вуглець. І чорнявих людей вуглецю більше. Ну і ще такий, ну, міф, не міф, а кажуть, що біляве, чорняве волосся найтяжче перекрашувати. Ну, нас же зараз в цьому випадку, знаєте, яка нескінченна, так би мовити, потреба у багатьох. Хочу сказати, що ні, не так. Найгірше піддається окрашуванню, чи окрасці, чи красінню волосся руде. А чому? А тому, що воно має багато пігментів. І тому найважче. І що хотілося б вам сказати, але вже на превеликий жаль, час у нас завершується, що догляд за волоссям то є ціла наука. І в якійсь одній із передач ми про це іще з вами поведемо розмову. А сьогодні я прощаюся. До наступної зустрічі. Щасти вам!